Нашою цілою громадою, нашою цілою селом. Щоб ви живі, здорові, повернулися і щоб ви живими, здоровими і були, і надалі несли той мир, бо насамперед ви відвоювали не тільки інтереси свої, своєї сім'ї, своєї родини, але й кожного із нас. Тому зараз прийміть ці слова від наших дітей.
Москва втягнула Україну в ярмо ганебної війни, у жах безсоромної війни. Москва втягнула Україну, щоб зруйнувати імені сни, перетворити край у руїну. Москва втягнула Україну в ярмо ганебної війни. Вчорашні хлопчики-герої йдуть бороти свій народ в бою за жажду нагород. Вчорашні хлопчики-герої борють нас біда за брод.
Сучасні партизани зброї, смії воїни герої йдуть боротися свій народ.
За що ви там воюєте на сході? За кого віддаєте ви життя? За ордена чи дружбу у народі? Чи може за щасливе майбуття? Чому горить земля там під ногами? У тих, хто грабить бідних лідарів, у тих, хто наживався там роками, в рахунок поневолених рабів. Шановні громадяни того краю, вставайте, піднімайтесь, ми за вас, ви переможете буржуїв, твердо знаю, знаєте, прийшов за.
Всіма парканами безліч дарунків послала тобі. Зимні шкарпетки, нічне покривало, серце вкладала, лиш тільки зроби. Вісточку вишли, скажи, що здоровий, ще дві світлини послала тобі. Доненька старша, синочок найменший біля ялинки стоять у журбі. Діти кровиники, дарунок мій перший, просять Всевишнього. Боже, прости, дай татусеві дорогу щасливу, гради розбий, Україну спаси. Матінці нашій наснагу бурхливу чуєш, синочку, кордони держи, вибий всю нечисть, прокляту цю силу. Тільки дивися, себе бережи, і буде на свято всім людям на славу. Рада я, сину, листівка, в вікні, фото в конверті.
Я думаю, що чоловік є змучений, чоловік є з дороги, він, напевне, хоче дуже відпочити. Але я вважаю, що ми повинні подякувати найперше Господу Богу. Бо тільки Господь його беріг, тільки мамина молитва, молитва наших парафіян, молитва всіх вірних, всіх, хто молилися за його здоров'я, за всіх солдат, за всіх, хто зараз там є на передовій, за всіх, хто є поранений, хто є в полоні. І ми, напевне, зараз повинні до Матері Божої занести цю молитву і попросити благословення для пана Василя, для всіх солдатів, для всіх військовослужбовців, добровольців, волонтерів, всіх тих, хто спричиняється у часі того військового протистояння, хто виборює нам мирне небо, хто виборює нам кращу долю, що виборює нам кращу Україну. Тому помолимося до Пресвятої Богородиці, молебнем подякуємо їй за щасливе повернення Василя, за його маму, за його сім'ю, за його родину, щоб Господь і надальше його благословив, всіх наших односельчан, хто воює, всіх воїнів, всіх, хто захищає нашу незалежну державу.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Поспішися, позбавляємо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх нічим, бо тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли ти не пристояла благаючи, то в нас віритиме стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними, не відступимо від тебе, владичице, твої бо рабів спасає завжди від усякої біди. Єдина благословенна. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у
Всякім роді і роді. Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Пом'яну ім'я
Спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Згадаймо тих, хто відійшли у вічність, захищаючи нашу державу. Згадаймо Небесну Сотню на Майдані, згадаймо всіх, хто полегли у ці часі військового протистояння на сході України, добровольців, волонтерів, мирних жителів, щоб Господь увінчав їм Царством Небесним. Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Спаса і Збавителя душ наших.
Премудрість!
Чеснішу від херувимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без зління Божого породила, душу Богородицю тебе величаємо.
Серафимів, що без істиння Бога Слова породила, сущу Богородицю величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
На віки вічні.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Дякуємо Богу, дякуємо Пресвятій Богородиці, яка є покровителькою нашого села, нашої парафії і цілої нашої держави. Колись козаки йшли під покров Богородиці, і все наше військо, теперішній наш глава держави віддав під покров Пресвятої Богородиці. І напевно, що це є та Матір Небесна, яка захищає кожного з нас. Бо матір, яка вас народила, вона молилася до Господа Бога. Вона посилала Господу ці молитви, які, напевно, що відвертали ці ворожі кулі від вас і зберегла вам ваше життя. Але ця Небесна Матір, вона захищає кожного з нас, захищає всіх наших воїнів, захищає нашу державу. Дай Боже, щоб Пресвята Богородиця повернула всіх наших односельчан, всіх наших воїнів у рідні сім'ї, в рідні домівки, щоб цей мир запанував, щоб ворог повернувся так само до своїх сімей, до своїх родин. Бо всі, хто прийшли загарбувати нашу землю, вони також мають своїх дітей, свої сім'ї, свої родини. Тому просимо Пресвяту Богородицю, щоб вона дала їм сили і розуму, щоб вони зрозуміли ті речі, які вони роблять. А хто не розуміє, нехай Господь їх відверне і простить їм їхні провини. Дякуємо, пане Василь, що ви захищаєте нашу державу. Дай Боже вам здоров'я. Завдяки Дай Боже витривалості, завдяки нашим молитвам, завдяки молитві вашої матері, яка кожного разу була в храмі Божому і випрошувала з Господа Бога здоров'я для вас. Тому ви так само мусите в храмі Божому і просити здоров'я для неї. І моліться також за кожного з нас, бо сьогодні ми прийшли подякувати за те, що ви захищаєте нашу державу. Бо таких є небагато, але такі хлопці потрібні і на таких будується держава. І віримо, що та держава, яку ми будуємо, яку ви відвоюєте, вона настане, можливо, в пізнішому часі, але вона буде вільною і свобідною. Дай Боже вам здоров'я, нехай Господь вас благословляє, а ми за вас молимося. Нехай Господь сотворює многі і благі ваші життя.
Йде січове військо та й співає стиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Йде січове військо в боротьбу криваву, як поборем воріженьків, здобудемо славу. Як поборем воріженьків, здобудемо славу. Йде січове військо, пісня степом, степом лине, як поборем воріженьків, слава не загине. Як поборем воріженьків, слава не загине.